Портрет знаменитого голландського художника Вінсента ван Гога з квітів. У капелюсі, як він себе найчастіше малював. Композицію площею в 250 квадратних метрів у нідерландському парку квітів Кекенгоф створили з нагоди 125-річчя від смерті митця.
We hebben hier ongeveer 5000 tulpen gelegd.
Для цієї композиції ми висадили близько 5 тисяч тюльпанів, більшістю махрові сорту Морело.
En het zijn onze dubbele tulpen, de Morello's noemen we dat.
Їх вирощують лише деякі господарства, і щороку вони розводять його в нових кольорах та варіаціях.
Er zijn een paar kwekers die deze soorten kweken. En ook elke keer weer met nieuwe kleuren komen en nieuwe variëteiten.
Ось чому кольорова гама настільки різноманітна.
En daarom kunnen we ook steeds mooiere kleurenmozaïeken maken.
У Кекенгофі є ще один портрет Ван Гога меншого розміру з гіацинтів. Окрім того, в одному з павільйонів можна роздивитися, в яких кольорах і відтінках митець увіковічнив себе на полотні та які квіти та рослини полюбляв зображати, як от білий мигдаль. У так званому селфі-садку відвідувачам пропонують зробити власні автопортрети в стилі Ван Гога. Щороку до Кьокенгофа приїздить близько 800 тисяч поціновувачів квітів.
This is Keukenhof Park.
Парк Кекенгоф знаний у Китаї, і навіть в Англії всі чули про нього.
Yeah, it is very famous in China and even in England, people all know this park.
Як на мене, все таке яскраве і чудове.
It makes me feel like the meaning of life.
Це змушує мене відчути сенс життя. Зараз весна і все таке гарне.
I mean, it's spring now, right? Everything is beautiful.
Від березня до кінця травня на полях неподалік містечка Лісце розквітають мільйони чарівних квітів. Нідерланди є головним світовим експортером тюльпанів. 80% квітів везуть саме з цієї країни. Парк Кекенгоф, у перекладі «кухонний садочок», заснували ще за життя Ван Гога як ландшафтний парк в англійському стилі. З 1950-го тут влаштовують весняні виставки. Окрім тюльпанів, у піщаному ґрунті добре ростуть нарциси й гіацинти. І щороку квіткарі презентують нові плоди своєї праці.
What you can see in the Netherlands, there's a lot of different variety in the tulips.
У Нідерландах велике розмаїття тюльпанів.
There's a double tulips that you see over here with a lot of flower leaves.
Тут вирощують велику кількість махрових тюльпанів, у яких багато пелюсток.
And here in the back you can see a lot of other types of tulips. The single tulips, but also there's parrot-like tulips.
А також звичайні тюльпани, тюльпани з пелюстками, схожими на лопатки.
The Netherlands are world famous because of the tulip flowers, and here in Keukenhof we have more than 800 different varieties already.
Лише у Койкенгофі презентовано понад 800 видів тюльпанів.
Це різноманіття не залишить байдужим жодного садівника. Однак найбільшою принадою цьогорічної виставки все ж залишається автопортрет Вінсента ван Гога. Гідний подарунок великому митцеві, який справді любив квіти.